Доброго ранку, мої хороші. З самого ранку я щось колдебеню. Одним словом, це є панкейки. Я вже зняла відео і зараз з діточками буду їсти. У мене сковорідка, от маленька сковорідка, вона мене реально підвела. Я почала на неї смажити, на неї, на ній смажити, але вона чомусь почала там все приставати, і два, коротше, в мене панкейка не вдалося. Тобто, ну як, вони просмажилися, але такі були як гармошка. Поки я це знімала, тому смажила на великій сковорідці. Все, і зараз, от, бачите, це я пробувала, вони просмажились, ось це вони такі у мене як гармошка. Отут вже. Зараз то діточкам буде. От, з панкейки, бо тому що, як ви там написали, можна і то, і то, і то, і то, і бісквіти. Та, я вже продумала, і бісквіти є. Ну, от, бабку я ніколи не робила. Вирішила панкейк. Ось, дивіться, гора панкейків. З згущеним молоком. Дуже класно. Маргарита, Ванеса! Штатив. Ходіть їсти. Снідати. Як смачно?
Угу. Угу. Класно.
Так, чай гарячий.
Тепер, мама, ти пробуй.
Давайте будемо снідати, а потім чесатися, так?
Угу.
Угу.
Мені здається, що Маргаритка перший раз панкейки їсть.
Так.
Угу. Ванеса захрипла. Горло не болить? Не дре?
Ні, не треба.
А що ти їла вчора? Ти якісь шоколадки їла?
Ні, цукерки не я. Цукерки.
Я, угу.
Тільки їла какао.
Я маю на увазі з шоколаду такого коричневого.
Ні.
Mm.
Угу.
Мама, чого в нас можна білий шоколад?
Mm.
Білий завжди.
Неймовірно. Бери ще. Маргаритка, бери ще панкейки.
Мама, а це що це?
Ванеса панкейки вже дуже давно просила. Правда?
Угу.
Дуже-дуже давно. Нарешті мама.
А я дуже-дуже дуже давно.
Дуже мама зробила нарешті.
Вау. Угу.
Вау.
А це згущенка, так?
М-м, так, то згущенка.
Думаю, що це шоколад м, той білий, так.
Білий шоколад. Ні, яке це. То згущенка смачна.
Угу.
Калорії набиваємо.
Я покажу вам.
<laughs>
Така файна. Вона була так во.
Ого, вона все вже добре з'їла.
Було так во, а тепер я зламала.
Угу. Ще лишилося ось тільки. У тебе щось, Ванеса, дуже червоне око. Може, то е, цей до лікаря сходити, спитати, на що в тебе алергія, щоб здати аналізи, чи тут у нас є ескулап.
Вона це кров.
Га?
Вона це кров.
Так. Бо, ну, то треба зробити, бо тому що то, ну, я собі представляю, що в тебе там ззаді на голові робиться. То треба обов'язково. М? Я вже. Ти ще? <laughs> Ванеса, ти вже практично все сама з'їла. Бери, накладай тобі згущенкою по полию. О, <laughs> зразу три, три штука.
Мам, мама, можна мене всі помішати?
М. Я помішала Ванесі.
А. А я буду з ложечкою пити.
Добре.
Ого, а ти це хочеш таке?
Угу.
Це для тебе, так. Мам, ти мене думаєш, що ти все з'їш.
М. Це буде на каналі Моя кулінарія відео, бо дивіться, був, була гора панкейок, <laughs> вже нема. Ну, я би ще з'їла, але утримаюся, як то кажуть. Прийшли знов в той магазин. А, отут є ватні палички, ватні диски мені треба. Зараз ще білизну, ні, білизну, ні.
Але там буде, я бачу, але того не закриває. А того маленький, то не маленький.
Дезодорант. Такий квітковий.
Ну, так.
<clears throat> Ану, тримай.
Так, тримаю.
І ще он той, шістдесят сім гривень.
На, потримай.
Оцей. Де ти? Що?
Ні, і інші є волоси є файно.
А, ну так, давай там той. Це візьмемо.
Мама, ходи сюди.
Що? Ні, я за тобою не буду ходити, бо я прийшла з людьми.
Покажи, я понюхаю.
Сім гривень? А ще сім. Сім гривень.
Я, вона сюди, я понюхаю.
Маргарита, може, ти хочеш сісти в візочок, га?
А хочеш сісти?
Так буде дешевше.
Гарда.
Так буде дешевше з тобою.
А хочеш сісти мене?
шістдесят сім?
Давай я.
Файно. Так, що нам ще треба?
А будь.
Я не можу.
Закриємо, Ванесочку.
Я буду тут сюди.
Сідаєш?
Ну так.
Ну, давай попробуємо.
Ну.
Але ти пхай ножки тут.
А?
Ні-ні, там всередину. Там всередину. Ото.
Я хочу.
О.
Все, буду вести її.
Будеш вести?
Угу.
Дай вези.
Мама мія, мама мія, мама мія, мама мія.
Тихо, не кричи, бо тут є люди і вони не хочуть слухати твої писки. Так, а той шампунь, який ми нюхали, ми не будемо купляти. Ми вже маємо для себе шампуні, якими ми користуємося, і вони нам підходять. У мене кератин, і мені потрібен, щоб шампунь не вимивав кератин.
Я сама. Я їду сама.
Давай сорок шість знову.
От, освіжувач повітря.
Ну,
Бачите. Тут весь асортимент, що треба. Чекай, Ванесочку. Ага, я маю список, де він то є. Сушки, щоб сушити одяг, та якби, та, повісити.
я не далі.
Треба колись сковорідки купити, вибрати. А, бо в мене вже ті сковорідки такі страшні, і вже вони все пригорає до них, пристає. Так, тут нема сушки, я не бачу. Казали, що в А Т Б на промі є, та якби. Там я ще не заходила. Так, ковбасний відділ, гуцульська, перший гатунок. Ой, вона така м'ягенька. А що тут? Таке враження, що її таке якби смажити треба, чи що? То може того фінську купити. Чи яку? Зараз я подивлюся. М-м-м. М-м. Варена. Бутербродна. Бутербродна. Перший сорт. Напівкопчена. Ну, може бути. Мадярська. Макарони. Я не знаю, соляр двадцять чотири. А, це Польща. Але не знаю, чи то з твердих сортів, чи не з твердих сортів. М-м- не пише. Куркума присутня. І ще є п'ятсот грам, тридцять два сорок. А, Україна. Ой, а так, як під Італію зроблене.
Не знаю, чи тверді сорти, бо люблю, коли воно не розварюється. О, що це? А, це кускус такий. О, дивіться, який кускус. сімсот грам, шістдесят п'ять гривень. Мої діти не люблять кускус. Стали мені візочок, діти погнали вже. Памперси. Гречка двадцять чотири. Люблю, коли гречка не є сильно смажена.
Мама, я хочу вона сюди, а вона сама не б'є.
Що? Та дуже смажена, бачите?
Ні, мам, ти написала перший був.
А, а це для пе...
Песова місце.
А, для котиків є.
Зразу я, а пес
А тут немає. А от, тихо, Маргарит. А от тут є, та, туалет.
Тут корм.
Чи що?
Я кажу,
Та туалет, Ванеса.
туалет.
Але диви. Трошки інший.
Ой, інтересно, чи він файний. Я не знаю, що я знімаю.
Він такий, ну,
Ну, такий, як попередній перший був, правда?
він такий е, більший.
Скільки коштує? дев'яносто вісім сорок. Треба спробувати. Тож такий.
Який ти собачий корм великий.
Угу, ото вже корм, так.
А дивися, як для мами.
І то корм для
Дивись. О, ні.
дев'яносто вісім сорок.
Ти будеш такі.
Нащо тобі того кота, Ванеса, відчепися. Хай собі бігає, може там ковбаску він колись.
Мам, я буду. Ну, а це я буду.
Хід продаж, дивися. Макова начинка суха.
Я буду.
А, суха. Тут, напевно, треба м- чимось заливати. Заливається і, одним словом,
Та мама.
перемащується. Проходьте.
Я буду. Я, я.
Хочу з Ванесою купити якесь печиво.
Мама, вона хотіла хлібчики.
Та
Не знаю.
до трубочки.
Тобі цікаво.
Райські яблучка, печиво. Але десь, де тут пряники? А де тут пряники? Мужчина виносив пряники і так захотіла пряника. Вафельні трубочки шістдесят п'ятдесят, чотириста п'ятдесят грам. Супермоніка, такі з повидлом. Всередині такі, як трубочки, Деліція, вісімдесят три гривні.
На.
І тос, тигло, правда?
Угу. А тобі треба е, розтрощувати.
Мені треба мелений перець, але мені треба від м, фірми Мрії. Бульби тут нема, маргарин. Маргарин я не бачила.
Ну, так.
А, маргарин, може, там, де в ковбасному відділі, га? Треба подивитися, де ще пряники є.
Желе є по дев'ять дев'яносто, сода. Угу.
Вона була ем, тут.
Так.
Тут таке саме.
двадцять вісім дев'яносто, двадцять дев'ять гривень. Давай того Ванеса візьмемо кудись так.
Ого, оце я нам.
То для тортика, то не, не мене, бо тому що то воно покрошиться. Так, куди ще?
Я не бачу.
Яник. Ні, то постав тут у крокодили.
Чого?
Пряники смачні знайшли ми.
Мамо, це мама крокодила. Які гарні.
То вже на Пасху продається. Йой!
Мама,
Ой, корзинки на Пасху. Дивіться, то скоро точно треба буде купляти оце вовцево. Ну, ще трошки таке, якби. Тільки піст почався в польській. Нас ще ні. Ну це кіт, яка краса.
Бачила, подвір'я хотів його.
Ти дивися, і він тут так красивий. Диви, він нього. А ну, чекай, на, тримай.
Ага. Ти хотіла на подвір'я забрати.
Диви, та ні, він.
а дивись, які неї хвост.
То то вона чи, напевно, правда?
Та, то вона.
Чекай, там.
Мама, дивись, які.
А відійди, Маргаритка, бо там людина йде.
Мама мія.
А, все, не хоче йти туди. А може його треба пускати, я не знаю. Він, певно, домашній.
Він, певно, хоче погуляти там.
Ні, не можна було.
Так? А, ой.
Ага, домашній.
Хотіла понести.
Я до мам, я дзвоню Єлизаветі і кажу, що ми йдемо забрати кота на подвір'я.
М, Ось то, то. Такий квадратний.
Чекай, так, значить, купила я ось ці от тарталеточки. Ем, ма, так, маргарин. Ой, маргарин я вже давно не купляла. Так, лимон, половину лимону сюди. Пряники. Пряники м'ягесенькі, м'ягесенькі. Дуже м'ягесенькі. Так, спагетті ті купила, попробую. <clears throat> Здається, тридцять вісім гривень коштує п'ятсот грам. Шоколадка, то, значить, чорна, то інколи до цього треба. Я так своїм кажу, ви даруйте, якщо даруєте шоколад, то даруйте без начинки, щоб ми так шоколад не їмо, а беру, використовую там на тортики, на всякі такі. Купила ось таку бутербродну ковбаску. Потім ще купила для себе антиперспірант. Ватні диски закінчуються, палички також, такі вафельки також купила, морські камінці. <clears throat> Печенько, то, що Маргаритка хотіла, то вже ми з Ванесою сходили в сільпо, туалетний папір. Купила сирки плавлені для, е, значить, то є сир плавлений, подивилася, а не який то продукт. Я забула, коротше, сирний продукт, здається, пише, то не треба. Треба брати сир плавлений. Значить, так, цибулю. То Ванесочка вибирала цибуля. Дивіться, яка цибуля. Кажу, Ванеса, тільки щоб була тверда цибулина. О, туалетний папір і цибуля, бачите? Величину її. І картопля. А картопля таке враження, що вона не, не в землі росла на чорноземі, а я ж так вибирала, щоб вже більш-менш була нормальна. А ще щось я взяла. А, був кунжут на переоцінці, бо в мене завершився. І купила чорний мелений перець, бо вже теж під кінець. Все. Коротше, сьогодні стратила десь п'ятсот гривень. Ну, не десь, а точно п'ятсот гривень, навіть з копійками. Дай палички в кукурудзяні. О, кукурудзяні палички ми сі.
Дивися.
Ой, дай мені такий.
Чого?
Ну, добре, я собі візьму.
Добре, на.
Ой, Боже.
Це для тебе дуже більший.
Угу. Mm.
А був дуже подуже більший. Я бачу, такі були когось.
Оті кукурудзяні палички. Угу.
Ого, мамо.
Угу.
Це для тебе, так?
Угу. Mm. Оті. Вони трошечки зараз інші зробила. Ну, смачні, але трошки інші. Завжди такі купляла, Ванесою була вагітна, завжди я кукурудзяні палички їла. М.